Незабаром усі православні християни будуть святкувати величне свято Воскресіння Христа, Великдень. На Великдень люди дарують одне одному подарунки – фарбовані, розписані яєчка. Але спочатку до цього свята готуються, прибирають домівку, печуть паски, розписують яєчка. Фарбувати яйця на Великдень – давня традиція, яка збереглася і до наших днів. Зараз є безліч варіантів, як прикрасити яйця. Однак багато хто надає перевагу не штучним пігментам, а старому перевіреному методу – фарбуванню цибулевим лушпинням. Отже, сьогодні пропоную вам пофарбувати разом зі мною яєчка у цибулиновому лушпинні. Фарбувати яйця у цибулевому відварі необхідно лише з дорослими, адже дітям категорично заборонено користуватися газовою плитою. Це є небезпечно. Також під час приготування крашанок можна ненароком обпектися в гарячій воді, тому обов'язково фарбуйте яйця лише з дорослими, мамою або бабусею. Для початку необхідно назбирати лушпиння від цибульки. Далі, коли ви його назбираєте, необхідно скласти в кастрюлю і залити водою. Лушпиння необхідно поставити на вогонь і варити на повільному вогні кілька хвилин. Чим довше вариться, тим більш насиченим вийде колір майбутньої крашанки. Далі необхідно відвар залишити охолонути до кімнатної температури. Цибулевий відвар, який охолов, необхідно процідити крізь сито, а також додати одну столову ложку солі, щоб яйця не потріскалися. Далі готуємо яєчка, які заздалегідь потрібно витягнути з холодильника, щоб вони нагрілися до кімнатної температури. Можна яєчка опускати у воду за допомогою ложки або помістити в ось таку сітку. Коли яєчка поміщаємо у цибулевий відвар, ставимо кастрюлю на плиту і починаємо чекати, поки закипить водичка. Потім чекаємо, поки яєчка зваряться приблизно п'ять або сім хвилин. Потім яйця витягуємо і перекладаємо в холодну воду.
Потім виймаємо усі яєчка, витираємо серветкою і викладаємо в тарілочку. Ось таким чином можна пофарбувати яєчка у такий гарний червоний колір. Це будуть справжні крашанки. Спробуйте і ви, любі друзі. Але пам'ятайте, усе необхідно робити дуже обережно і лише з дорослими.